Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного і спокійного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні готую найсмачнішу тушоночку з кролика. Чому найсмачнішу? Тому що до м'яса кролика додаю спеції, додаю овочі, а ще додаю жир домашньої курочки. Одразу хочу уточнити, можна готувати і без жиру, якщо його нема. Але якщо є, я вам раджу, спробуйте. Тушоночка справді виходить дуже смачненькою. Для тушоночки беру найбільш м'ясні частини тушки. Це задні лапки. Добре їх вимочую кілька годин у воді. Тепер розрізаю їх на половинки. Тушонки готую у півлітрових слоєчках. На дно кожного слоєчки чисті, помиті. На дно кожного слоєчка викладаю курячий жир нарізаний, приблизно 25-30 грам. Кружальця цибульки 20 грам і кусочок моркви 15-20 грам. Щільненько накладаємо м'ясо до самого верху. В один слоєчок вміщається приблизно 470-490 грам м'яса. Тепер сіль і спеції. У кожен слоєчок неповна чайна ложка солі. Ось така рівненька, без чубка. 6-7 грам. Одна горошина духмяного перцю, 7-10 горошин чорного перцю і половина лаврового листочка у кожен слоєчок. Все. Тушонки можна накривати кришками і стерилізувати. Слоєчки ставлю в автоклав і стерилізую. В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 108 градусів. Шановні мої глядачі, тушоночка вже готова. Баночки щойно забрала після стерилізації. Подивіться, яка красива тушонка у нас вийшла.
Красива і таке смачна. Смачна, тому що пісне м'ясо кролика дуже добре поєднується з жиром домашньої курочки. Ось такий жир додає тушоночці ніжності. Тушонка справді дуже смачна. От візьміть, наскільки смачний і насичений курячий бульйон. От. А якщо поєднати курячий бульйон з ніжним м'ясом кролика, маємо ось таку чудову смакоту. А тут ще запечені овочі, морква, цибулька. Я вам раджу, спробуйте приготувати ось таку смакоту. Як бачите, це зовсім не важко. Але навіть якщо у вас нема на даний час жиру домашніх курочок, готуйте кролика з овочами, з цибулькою, з морквою, зі спеціями. Це також буде дуже смачна м'ясна консерва.